В кожного з них своя мотивація, але спільна мета – вигнати ворога і звільнити усі загарбані окупантами території. Мешканці Дніпропетровщини щодня поповнюють лави штурмових бригад Гвардії наступу. Серед них доброволець Станіслав. Його вибір – підрозділ «Азов». Чоловіку 47 років. Він родом з Миколаєва, вже 15 років мешкає у Дніпрі. Розповів, що 2014-го в Іловайську у нього загинув батько. Нещодавно на Херсонщині рідний брат.
Мій брат був для мене найріднішим. Він у полон попав, а його вбили. То, що він казав, що він з України, і хвалився цим. У мене мама плаче, що вони йдуть і йдуть, якби браття. Ну вони не браття. Браття не вбивають друг друга.
Він додав, що працює на підприємстві з виробництва медичних бахіл та халатів, має навички снайпера, запевняє, що на передовій буде корисним. Кандидат вже заповнив анкету. Наступним етапом проходитиме військово-лікарську комісію.
Я хочу піти в Азов, у бригаду Азов і піти в Бахмут, допомогти нашим. Так і буде.
Головна задача гвардії наступу – звільнити всі українські території. Більше про набір до підрозділів знайомтесь на сайті.